Повідомляв в цілому за день голосування, тобто за двадцять п'яте жовтня. До органів внутрішніх справ області надійшло тридцять повідомлень різного роду про порушення виборчого процесу. Нами внесено п'ять відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто порушено п'ять кримінальних проваджень. Чотири з них це сто п'ятдесят вісім зі значком два, це пошкодження виборчої документації, та одне кримінальне провадження за статтею першою двісті дев'яносто шостої, це хуліганство, яке сталося в нас в Кременецькому районі. З моменту закриття виборчих комісій, тобто з двадцятої години двадцять п'ятого числа по сьогоднішній день, по сьогоднішню годину, до нас надійшло сім повідомлень різного роду про ті чи інші порушення на виборчих дільницях, але хочу на двох з них зупинитися. Знову ж таки, у нас вже внесено два кримінальних провадження за цю добу. Це одне сто п'ятдесят вісім зі значком два порушення, пошкодження виборчої документації, це по місту Тернополю. Та буквально зранку поступило повідомлення в Шумський Р В в чергову частину про те, що в одному з населених пунктів нанесли тілесні ушкодження голові дільничної виборчої комісії. Як потім ми з'ясували, один з кандидатів на сільського голову, перебуваючи в нетверезому стані, зайшов в виборчу дільницю, сказав, що довго рахуєте, довго працює виборча дільниця, зірвав саме момент підрахунку, наніс тілесні ушкодження голові виборчої дільниці. З нами теж зараз проводиться документування цього кримінального правопорушення і порушено кримінальне провадження статті двісті дев'яносто шостої частини першої Кримінального кодексу України.